десятого жовтня тисяча вісімсот тринадцятого року в селі Ронколе в провінції Парма, яка в той час входила до складу Наполеонівської імперії, народився Джузеппе Фортуніто Франческо Верді, італійський композитор, творчість якого є одним з найбільших досягнень світового оперного мистецтва. Його батько мав винний льох і бакалійну торгівлю і мав сподівання, що син піде його шляхом. Але у Джузеппе, який отримав початкові знання від сільського священника, було інша мрія. І його відправили в школу до сусіднього містечка Буссетто. І у віці одинадцяти років він почав працювати у Ранколе органістом. Своєю музичною освітою Верді був зобов'язаний купцеві Антоніо Барецці, який став його покровителем. Барецці взяв хлопчика в свій будинок, найняв йому кращого вчителя і оплачував його подальше навчання. У тисяча вісімсот тридцять другому році Верді намагався вступити до Міланської консерваторії, але його не прийняли. І в цьому ж році він почав займатися з професором консерваторії Вінченцо Лавінья. За три роки, з тисяча вісімсот тридцять п'ятого до тисяча вісімсот тридцять восьмого, Верді написав величезну кількість творів дрібної форми, маршів приблизно сто, танців, пісень, романсів, хорів і інших творів. А в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році в Міланському театрі Ла Скала відбулася прем'єра першої опери Джузеппе Верді «Оберто граф Боніфачо». Постановка мала успіх, і молодому композиторові замовили комічну оперу «Король на день». Але вона провалилася. У тисяча дев'ятсот сорок другому році на сцені Ла Скала успішно пройшла прем'єра опери «Навуходоносор» Набуко. За Набуко пішла опера «Ломбардці в першому хрестовому поході», в якій також звучала тема героїко-визвольного руху, а потім «Ернані» по романтичній драмі Віктора Гюго, твір, завдяки якому популярність Верді вийшла за межі Італії.
У житті композитора настав дуже плідний період. В цей час він написав опери «Двоє Фоскарі», «Жанна Дарк», «Альзира», «Аттіла», «Розбійники», «Макбет», «Корсар», «Битва при Леньяно», «Стіфеліо». І за період з тисяча вісімсот п'ятдесят першого по тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік припадають три шедевра Верді – «Риголетто», Трабадур, Трубадур і Травіата. Вершиною оперної творчості Верді, звичайно, стала опера «Отелло», написана в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. А в тисяча вісімсот дев'яносто другому році він звернувся до цього жанру, до жанру комічної опери і написав свій останній шедевр «Фальстаф». Джузеппе Верді був двічі одружений. У тисяча вісімсот тридцять шостому році він одружився з Маргаритою Баретті. Вона народила йому сина і дочку. Але ні син, ні доч, ні діти, ні дружина не залишилися в цьому світі, а покинули його через хвороби. В кінці тисяча вісімсот сорокових років у Верді почалися близькі стосунки з Джузеппіні Степоні, співачкою сопрано, яка була провідною виконавицею в багатьох операх композитора. І у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році вони офіційно оформили свої стосунки і проживали якийсь час у мирі і дружбі. Треба відмітити, що Джузеппіна і Джузеппе, вони закінчили свою кар'єру майже в один час. Однак дружина всіляко намагалася переконати його, що йому треба далі займатися творчістю, адже е, в нього був величезний успіх. І у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році виходить нова постановка «Ріголетто» за мотивами твору Віктора Гюго, і публи-, публіка залишилася в захваті. Напевно, що «Ріголетто» і є піком кар'єри Джузеппе Верді. В ній автор зміг передати весь свій стиль, поєднати і комізм, і трагізм. Наступною такою ж успішною роботою «Травіата» її прем'єра відбулася через два роки. І вона теж мала величезний успіх. Крім композиторської діяльності, Джузеппе Верді також займався і політикою. тисяча вісімсот шістдесятого року він прийма-, приміряє на себе роль депутата парламенту. І це було успішно. І навіть у тисяча вісімсот сімдесят четвертому він стає сенатором у Римі. Після він випустив досить велику кількість опер, які також показували рівень його професіоналізму. Серед них це і «Сицилійська вечеря», і «Сила долі» та інші. Але критики його сучасні, так і пізніші критики відзначали, що кожен його твір був кращим за попередній, що говорить про постійний розвиток і самовдосконалення композитора. Його праця «Аїда» була замовленням від уряду Єгипта. Спочатку композитор відмовився від постановки, але після другої ком-, пропозиції погодився, попередньо прочитавши сценарій. Це була його одна з останніх робіт. Постановка відбулася в тисяча вісімсот сімдесят першому році. Джузеппе Верді характеризували як людину працьовиту і старану. Іноді при постановках він міг не тільки брати участь у репетиціях, а й підбирати учасників постановки, музикантів. Композитор завжди мав при собі записну книжку. Протягом дня він звертав увагу на всі звуки, які його оточували, і фіксував їх. Таким чином він удосконалював свій слух і писав нові роботи. Останні роки життя композитора були менш продуктивними. В основному він займався тим, що редагував свої роботи. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році відбулася постановка «Отелло». Вона кардинально відрізнялася від минулих іс-, італійських постановок, і в ній були відсутні звичні поділи на арії і речитативи. А остання постановка опери «Фальстаф» мала величезний успіх. І завдяки своєму успіху Джузеппе Верді був досить забезпечений. Відомо, що він відкрив будинок для престарілих музикантів за свій рахунок. Він дуже пишався таким своїм вчинком, адже це була величезна підтримка цим людям. Також він був ініціатором і спонсором відкриття лікарні у Віланові. Верді похований у Мілані. Коли він помер, попрощатися з ним прийшло кілька тисяч людей. Всі його двадцять шість опер, які він створив за своє життя, а також і струнні концерти, і реквієм, і різні п'єси, марші для різних інструментів, весь цей спадок – це і є величезна пам'ять про композитора. І десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, в день, коли йому могло би виповнюватися двісті десять років, ми шануємо та згадуємо його творчість, е, слухаємо його твори, слухаємо його невмирущі арії із різних опер і стверджуємо, що це є вершинні творіння італійської опери.